Проєкту Ахтем, друзі, давайте ще раз привітаємо і подякуємо Ахтему, що привітав, приїхав до нас презентувати цей фільм. Ну і звісно, друзі, під ваші бурхливі оплески запрошую сюди до слова режисера фільму «Чернігівський щит», воїна Збройних сил України, батька поки що трьох дітей і, звісно, засновника цього національного квізу в Україні Володимир Березинський.
Друзі, я багато не буду говорити. Я хочу в першу чергу подякувати от тим людям, які праворуч від мене сидять, тому що до того, як я не познайомився з ними, я насправді дуже мало знав про те, як робиться кіно. Я щиро вам вдячний, пане полковник, пане Ахтем, за те, що ви навчили і дали мені перші інструменти для того, щоб сьогодні люди побачили історію, яка складається з історії звичайних людей, історії як, е, людей, які взяли до рук зброю і захищали свій рідний дім.
Дякую, командире. Це так класно, те, що вас багато, чесно. Маю честь і е, дякую. Це кожен з нас. Можемо забивати цвяхи, забиваємо цвяхи. Можемо знімати кіно, знімаємо кіно. Можемо стріляти, стріляємо. Можемо допомагати добрим словом, допомагаємо добрим словом. І це прекрасно, те, що ви сьогодні тут будете дивитися доробок нашого надзвичайно талановитого побратима, колеги, який, на мою особисту думку, і я думаю, що не думаю, я знаю, тому що ми передивлялися цю стрічку разом з підрозділом багато разів, щось радили, чимось надихалися. Хочу сказати, що для мене велика честь бути присутнім сьогодні тут і представляти в тому числі цю стрічку, яка розповідає в першу чергу не про військову звитягу, не про мужність, не про те, як професійно працюють на полі бою наші побратими і посестри. Хоча це теж є. Це історія в першу чергу про людей. Про людей, яким не байдуже, про людей, які чітко знають, де їх небо, де їх земля, за що вони воюють і саме головне, за що вони хочуть жити. І я від себе, від нашого підрозділу, користуючись нагодою від вас, пане командире, хочу побажати вам мирного неба, нашої спільної перемоги, коли б вона не була, бажано, щоб швидко. І наступну прем'єру нашої наступної стрічки я від щирого серця бажаю, щоб ми подивилися у мене в Бахчисараї. Слава Україні! Дякую.